Вітаю, тельці! Це ваш таро прогноз на листопад. І розпочинаємо з загальної енергії місяця. І це у вас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це енергія нового, нового навчання, нових починань. Ви можете розпочати якийсь новий проєкт, змінити свій підхід до роботи чи до фінансів, або отримати якийсь шанс розвивати нові навички. Цей місяць про те, що маленькими кроками Паж Пентаклів у нас не поспішає, але діє фундаментально, не перескакуючи жодних етапів. І ось ви можете розпочати чомусь навчатися, практикувати, вкладати свій час у власне зростання. І це буде головна енергія вашого місяця. У роботі та фінансах, ну, у нас тут кармічна карта, суд, яка говорить про пробудження, переродження і початок нового етапу. Може прийти момент якогось прозріння, усвідомлення, що прийшов час діяти якось інакше. Ви можете повернутися до старої справи, ти до того, чим займалися, але вже з новим баченням, якось по-іншому, що ні, я все робила якось не так, треба по-новому. Або може завершитися кармічний цикл на роботі, і ви зміните роботу, зміните рід діяльності своєї. А, можливо, ви приймете якесь важливе рішення, яке взагалі змінить вашу кар'єру. Суд нам говорить про те, що щось старе відходить, щоб звільнити місце новому, що щось вже дозріло. І наче зараз ви стоїте на порозі другого шансу, і головне використати його максимально мудро. Ось так ось цікаво у вас у роботі. У стосунках та оточенні у нас перевернутий туз жезлів. В перевернутій позиції він нам говорить про затища, про те, що енергія стосунків може бути така приглушена і неважлива. Тобто, можливо, у вас не буде вистачати натхнення, або хтось у вашій парі може втратити ініціативу, бажання проявлятися. І по цій карті не варто навіть намагатися розпалювати вогонь силою і там вимагати, наприклад, від партнера, що давай, <laughs> стань більш жвавішим, щось не те. А тут треба зрозуміти, а чому він згас, і пошукати ці причини, що, що посприяло цьому згасанню.
Ем, але ця, ну, пауза не означає кінець, що зараз важлива не пристрасть, яка б була, якби у нас туз був би в прямій позиції. А зараз важлива чесність, глибина, аналіз для покращення стосунків. Так само і для тих, хто зараз м, одинокі, ви можете, ну, тобто не буде напливу кандидатів, а це буде часом усвідомити, а чому там, можливо, якісь стосунки не складалися, які були проблеми, проаналізувати ці проблеми, пошукати, що, що робити так, щоб це не повторюватися, як будувати більш міцні, якісні стосунки. У здоров'ї та енергії у нас король жезлів. Король жезлів – це просто дуже-дуже багато енергії. Тобто енергія прямо бурлить, і важливо цю енергію направляти в якусь дію, бо якщо вона буде бурліть просто всередині нас, вона буде нас і спалювати. Тому дуже важливо витрачати цю енергію в дію, в спорт, в прогулянки, пробіжки, в якийсь конструктив, в дисципліну. І так енергія буде відновлюватися, бо якщо сидіти на місці, ця енергія просто, ну, спочатку вона піде в агресію і невдоволення там собою і всесвітом, а потім вона просто перегорить всередині. А якщо ви її використати, використати, використаєте в конструктив, тоді вона буде помножуватися і буде набагато довше з вами на такому підйомі. А, так, виклик місяця. Виклик місяця у нас перевернута десятка мечів. Як виклик, вона говорить про те, що а, є якісь там старі травми, якийсь старий біль, і він досі живе всередині вас. Але у листопаді є можливість як вийти з цього болю і лишити його в минулому. Що оці події минулого не дають вам розслабитися і рухатися в майбутнє, а вже прийшов час відпустити їх, не чіплятися за це минуле, навіть якщо десь у вас там залишився слід, шрам на серці, то все одно пора, прийшов час відпускати, що ви вже не там, і більше там не потрібно себе карати, себе мучити якимись подіями минулого. Тому виклик місяця – це не чіплятися за минуле і відпускати його.
По, так, підтримка місяця. Підтримка місяця у нас сімка кубків. Сімка кубків – це у нас мрії та ілюзії. Тобто підтримкою для вас стане ваша фантазія, ваша уява, ваші мрії, і це буде ресурсом. Треба дозволити собі бачити більше можливостей, бо їх багато. Бачите, скільки кубків, їх багато. І саме з оцих огромного, <laughs> огромної кількості мрій, фантазій ви, ну, якби зможете побачити якусь реальну мрію, з яку можна перетворювати вже на ціль. І тут нам Всесвіт просто каже, не бійся мріяти, що мрій широко, а потім обери якусь одну ціль і сфокусуйся на ній, і досягай її. Порада на місяць у нас паж жезлів. Паж жезлів – це енергія дії, вогню, навчання. І тому паж нам радить з легкістю, з цікавістю, з відкритим серцем пізнавати нове, рухатися, знайомитися, там, втілювати свої ідеї, фонтанувати ними, виписувати них, щоб не забути, надихатися і ділитися цим своїм натхненням. Не обдумувати щось занадто довго, не застрягати на чомусь, а е, експериментувати і, і ще раз вчитися, обов'язково вчитися та вірити, вірити в себе і жити це життя прямо зараз, а не колись, і тим паче не колись в майбутньому. Ой, в майбутньому, не колись в минулому, тому що тут оце застрягання в минулому нам взагалі не допомагає рухатися вперед. Зараз треба побачити у листопаді дуже багато варіацій майбутнього, з них обрати ту, що подобається найбільше, і починати, вже починати діяти, починати рухатися, навчатися, якщо ви зараз чогось не вмієте, аби досягти того, що вам там мріє, мріється. І тоді все буде. Ось такий у вас цікавий місяць, тільці. Бажаю вам, щоб вам легко мріялося. Мрійте дійсно широко, фантазія, уява, вона ж взагалі не обмежена. Пишіть, чого вам нафантазувалося, і до нових зустрічей. Пока-пока!